Добрий день, любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці 9 класів, які вивчають історію дистанційно. Сьогодні мова піде про Францію та німецькі держави у період між Віденським конгресом і весною народів 1848-49 років. Запасайтеся смаколиками, лягайте зручніше, буде цікаво. Як ми із вами пам'ятаємо, після другого зречення Наполеона долю Європи вирішував Віденський конгрес, який заново малював державні кордони. Францію позбавили всіх завоювань і повернули до заводських налаштувань 1789 року. Нідерланди і сучасну Бельгію було об'єднано в єдину державу. Німеччина та Італія лишалися роздробленими, при цьому більшість італійських держав перебували під контролем австрійських Габсбургів. Утворився Священний союз європейських монархів, які домовилися надавати одне одному допомогу у випадку чергової революції. Після першого зречення імператора Наполеона І на трон було запрошено Людовіка XVIII з династії Бурбонів, брата страченого Людовіка XVI. Коли я казав, що Францію було повернуто до заводських налаштувань, це не стосується повернення до абсолютної монархії. Французи ніколи б на таке не погодилися. Згідно хартії 1814 року, Франція стала конституційною монархією. Усіх громадян було проголошено рівними перед законом, допускалася свобода слова і друку. Французький король був главою держави, очолював виконавчу владу, був верховним головнокомандувачем, на рівні з двопалатним парламентом йому належала законодавча влада. Здавалося, що життя налагоджується. У 1818 році Франція розрахувалася по репараціях, після чого окупаційні війська були виведені з її території. Після смерті Людовіка XVIII королем став його брат, який став правити під іменем Карла X. В народі його називали королем емігрантів, тому що він правив в інтересах аристократів-емігрантів, одного з яких ви бачите на малюнку. Він втік з Франції після початку революції і тепер хоче отримати назад свої землі і маєтки.
Щоб знайти 1 мільярд франків для компенсації, Карл X піднімає податки, що викликає загальне невдоволення та економічну кризу. Але і цього йому здається замало. Карл X видав укази, які обмежували свободу друку, скорочували виборчі права і скасовували палату депутатів. Оголошення цих указів спричинило Липневу революцію. Робітники, ремісники, дрібні підприємці, студентство вступили в бій з урядовими військами. 28 липня 1830 року повстанці зайняли арсенал, ратушу, собор Паризької Богоматері. 29 липня з боєм взяли королівський палац. Коли 30 липня король скасував свої антидемократичні укази, було вже запізно. Карлу X нічого не лишалося, як підписати зречення від престолу та тікати до Британії. Липнева революція поставила в дуже незручне становище монархів Священного Союзу. Революція трьох славетних днів закінчилася раніше, ніж звістка про неї сягнула деяких віддалених столиць. Врешті-решт нового короля Луї Філіппа Орлеанського змушені були визнати всі європейські держави, у тому числі й царська Росія. Ця революція завдала відчутного удару по Священному Союзу. Хоча більшість учасників революції боролася за республіку, результатом революції стала конституційна монархія. Новий король Луї Філіпп Орлеанський був великим фінансистом і лісопромисловцем. Недарма його називали король буржуа. Як казав новий прем'єр-міністр Жан Лафіт, тепер Францією правитимуть банкіри, і не помилився. За Луї Філіппа І фінансова аристократія здобула високі посади в апараті держави, отримувала державні субсидії, різні пільги і привілеї, які надавалися залізничним і комерційним компаніям. Нова конституція Франції одержала назву Хартія 1830 року. Новою конституцією був знижений майновий і віковий ценз для виборців, що дозволило удвічі збільшити їхню кількість. Хоча цього було замало, тому що робітники і дрібна буржуазія право голосу не отримували. У відповідь на заклики скасувати майновий ценз, Франсуа Гізо, міністр внутрішніх справ, відповідав: «Збагачуйтеся, панове, і ви станете виборцями». Згідно рішень Віденського конгресу 1814-15 років, учасники його прагнули створити своєрідний бар'єр навколо кордонів Франції на півночі.
Для цього католицьку Бельгію приєднали до протестантської Голландії та утворили Об'єднане Королівство Нідерландів на чолі з голландським королем Вільгельмом І. Державною мовою було оголошено голландську, хоча переважна більшість бельгійців розмовляла французькою та фламандською. Бельгійці хотіли розвивати та захищати свою промисловість, а голландські торгівці, навпаки, прагнули вільного ринку. 25 серпня 1830 року, після повідомлень про перемогу Липневої революції у Франції, у Брюсселі спалахнуло повстання, яке швидко поширилося на інші бельгійські міста і провінції. 10 листопада 1830 року відкрився Бельгійський національний конгрес, який проголосив незалежність країни і розробив зразкову конституцію. Бельгія стала конституційною монархією. І таким чином революція перемогла. Утворилася сучасна національна держава. Заповіти Священного Союзу випаровувалися буквально на очах. А це у нас Нідерланди і новоутворена Бельгія. Натхненником Священного Союзу був канцлер Австрійської імперії Клеменс Меттерніх. Це він сказав про французьку революцію: коли Париж чхає, Європа застуджується. І він був правий, тому що Францію не дарма називають матір'ю революцій. Липневі події 1830 року та Бельгійська революція спричинили нове піднесення руху за об'єднання Німеччини. 1830 року почалося заворушення у Лейпцигу і Дрездені, Саксонія стала конституційною монархією, під чорно-червоно-золотим прапором у Пфальці відбулася багатолюдна демонстрація за об'єднання Німеччини. Більша частина Польщі разом з Варшавою на той час перебувала в складі Російської імперії. Коли почали поширюватися чутки про відрядження польського війська на придушення липневої монархії, поляки захопили палац російського намісника в Бельведері, що стало початком польського листопадового повстання. Події у Бельгії, в свою чергу, надихнули Швейцарію. В 12 швейцарських кантонах була ліквідована влада аристократів, збільшувалася кількість політичних газет і журналів. В лютому 1831 року спалахнули повстання в італійських володіннях австрійських Габсбургів. Італія за рішенням Віденського конгресу була поділена на 8 держав, серед яких лише Сардинське королівство П'ємонт проводило самостійну політику.
Липнева революція у Франції, Вереснева революція в Бельгії та листопадове повстання в Річі Посполитій продовжилося в 1831 році у Центральній Італії. Революція спалахнула в кількох містах папської держави, а також Пармі та Модені. Лідер молодої Італії Джузеппе Мадзіні сформулював принцип «кожній нації держава». В лютому 1831 року революційна адміністрація проголосила об'єднані італійські провінції. Італійці сподівалися, що Франція захистить їх від австрійської інтервенції. Але коли Австрія почала вторгнення до Центральної Італії, Франція обмежилася протестом, який ні на що не впливав. Італія лишалася роздробленою. Як казав Вольтер, Священна Римська імперія не була ні священною, ні римською, ні імперією. Католицька віра вже кілька століть не була тут домінуючою, Рим знаходився поза її межами, а імперія надто сильна назва для 130 німецьких держав, якщо не рахувати володінь імперських лицарів. Є одна цитата, яка мені дуже подобається. Французька революція точно громова стріла вдарила в цей хаос, званий Німеччиною, а Наполеон не залишив каменя на камені від так званої Священної Римської імперії німецької нації. Що ж там відбулося? Наполеон забажав об'єднати південно- і західно-німецькі держави в Рейнський союз і поставив 24-годинний ультиматум, що негайно окупує ці землі, якщо вони відмовляться прийняти його умови. Бажаючих сперечатися із ним не знайшлося, і Франц II став останнім імператором Священної Римської імперії німецької нації. На карті ми бачимо, як виглядає Рейнський союз і наскільки скоротилася кількість німецьких держав. Після поразки Наполеона рішенням Віденського конгресу замість Рейнського було створено Німецький союз. До його складу увійшли 34 монархії, серед них одна імперія – це Австрія, 5 королівств – Пруссія, Саксонія, Баварія, Ганновер, Вюртемберг, всякі різні герцогства, князівства і 4 вільних міста. В Німецькому Союзі рішення Бундестага не були обов'язковими. Кожна з держав Німецького Союзу мала суверенітет і власну систему управління. Власного єдиного законодавства і спільного керуючого органу в Союзі не було. І таким чином основною метою для німців лишалося об'єднання в єдину державу. За це між собою змагалися два німецьких важковаговика – Австрійська імперія і Пруське королівство.
Митний союз передбачав економічне об'єднання німецьких земель. Спершу він був задуманий лише для пруських територій. Поволі він розповсюджується на всі держави Німецької конфедерації, окрім Австрії. Скасувавши всі внутрішні мита, Митний союз створював дедалі ширшу зону вільної торгівлі, в якій могла квітнути молода німецька промисловість. Якщо ми подивимося на діаграму, то одразу побачимо, що в першу чергу це стосувалося промисловості Пруського королівства. Таким чином, основи німецької економіки за винятком Австрії були закладені задовго до політичного об'єднання Німеччини. А давайте поговоримо про Австрійську імперію. В Європі її називали Клаптиковою імперією, оскільки вона складалася з адміністративних утворень, королівств, провінцій тощо з багатонаціональним населенням. Із 37 мільйонів її населення австрійські німці становили 7 мільйонів, слов'янські народи 18 мільйонів, мадяри, угорці 5 мільйонів осіб. Мистецтво управління полягало у тому, щоб всі ці народи, за висловом імператора Франца II, перебували в збалансованому стані добре настроєного невдоволення. А ще Австрійську імперію називають слов'янським будинком з німецьким фасадом, оскільки українці, поляки, чехи, румуни, хорвати, словаки, серби, словенці становили більше половини населення, але більшої влади не мали, оскільки на чолі імперії стояли австрійські німці. Взагалі цікаво порахувати, скільки сучасних держав тією чи іншою мірою знаходилося на території колишньої Дунайської імперії. Колись я задався метою порахувати, але до кінця справу не довів, тому можете поставити відео на паузу та спробуйте знайти, яку державу я пропустив. Найбільший вплив на політичне життя Австрійської імперії у цей час мав канцлер, міністр закордонних справ князь Клеменс Меттерніх. Історики навіть говорять про добу Меттерніха. Саме він запровадив у тогочасну європейську дипломатію терміни політика рівноваги в Європі, політика союзів, політика європейської безпеки. Однак для підтримки рівноваги у Європі вважав за необхідне застосування права сили, втручання у справи інших держав із метою їх підпорядкування загальному порядку.
І так звана система Меттерніха була спрямована на боротьбу з революційним ліберальним і національно-визвольним рухом у всіх країнах. Меттерніх робив ставку на міжнаціональні тертя між поневоленими народами, які постійно посилюються. Що стосовно Угорщини, то тут особливо активно розвивався національний рух в Австрійській імперії. Становище угорської опозиції полегшувалося тим, що в їхній країні зберігалися всякі органи управління, які не повністю залежали від імперської влади. Всередині національної опозиції виникло дві течії – ліберальна і радикальна. Представник лібералів граф Іштван Сечені виступав за скасування феодальних порядків і розвиток економіки, але був проти відділення Угорщини від Австрійської імперії. А один із лідерів радикалів, адвокат і журналіст Лайош Кошут, відстоював повну демократичну перебудову Угорщини, введення основних демократичних прав і свобод, незалежність країни від Австрійської імперії. Учасникам національного руху вдалося підвищити статус угорської мови в своїх землях. На жаль, інтереси інших народів, що населяли Угорщину, не були враховані. Чеське національне відродження. Чехи почали національне відродження раніше, ніж українці. Власне, вони є авторами самого терміну «національне відродження», і це вони першими почали називати діячів, які розвивали чеську мову і культуру, будителями. Чехам потрібно було протиставити свою культуру розвинутішій німецькій культурі, так само як українцям слід було захищатися від російської та польської культур, постійно доводити нашу культурну окремішність. В той час, коли з'явилися Кобзари і Русалка Дністрова, чехи вже мали історію чеської мови та літератури Йозефа Добровського. Для порівняння, ця дата майже збіглася з датою вікопомної книжки Івана Котляревського. А на час появи перших творів, що сповістили повстання української національної літератури, чехи якраз отримали перші томи історії народу чеського в Чехії Францішека Палацького. Чому чехам вдалося це зробити раніше? На відміну від українців, у них був потужний прошарок буржуазної верстви, а саме власники підприємств, середніх і малих промислових закладів, а також торгової еліти національного купецтва. А окрім того, чехи поступово вигравали так звану битву за міста.
Якщо на початку 19 століття Прага була майже 100% німецьким містом, то під кінець століття переважна більшість її мешканців усвідомлювали себе чехами. А на цьому я із вами прощаюся. Як завжди нагадую, що мої відосики жодним чином не замінять вам виконання домашніх завдань і вдумливого читання підручника. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.